У мене болить серце, мабуть, інфаркт.
Такі слова від пацієнтів я чую дуже часто. І перше, що відчуває людина, це страх. Але не завжди біль у грудях означає інфаркт. Дуже часто неприємні відчуття в грудній клітці можуть бути спричинені захворюваннями шлунка, міжреберною невралгією або просто м'язовим спазмом. Та все ж таки без обстежень сказати дуже складно, це серцеві симптоми чи ні. До речі, подивіться наше відео про серцевий і несерцевий біль. І тут варто розпочати діагностику від простого до складного. Вимірювання артеріального тиску, аналізи, електрокардіограма, ультразвукове обстеження серця. Саме ці обстеження допомагають виявити причину болю в серці та вчасно йому допомогти. У клініці VitaSens ми уважно ставимось до кожного симптому, щоб зрозуміти, знайти причину та своєчасно врятувати. Приходьте на консультацію до кардіолога у клініку VitaSens, ми розберемо всі ваші симптоми та розвіємо всі ваші страхи.